Я хотів би тут трошки звернути увагу на історію вимірів, які O T T дозволяє робити будь-якому мовнику. Тобто історія, при якій продюсер розуміє специфіку контакту свого контенту з аудиторією, це дуже, це дуже ок, це дуже ок, і O T T це надає. А, і треба звернути увагу, що O T T надає можливість цього короткого контакту, при яким між продюсером і чи між мовником і аудиторією нема там якихось посередників у вигляді вимірювачів, певних там організацій, які роблять е, якісь там аналітику цих даних. Це пряма історія, при якій продюсер бачить, як його контент подивилися, і завдяки цьому дані не спотворюються. Але, але тут потрібно теж тверезо на це дивитись, тому що по великому рахунку дані про аудиторію O T T-платформи беруть звідки? Вони їх беруть з профіля користувача. Тобто з тої анкети, яку людина заповнила, коли вона реєструвалась на певній O T T-платформі чи на O T T-каналі. Але реально, хто дивиться під профілем користувача певне медіа, невідомо. Це може бути сім'я, це може бути там жінка, дружи, дружина, е, там, брат, хтось, хто завгодно. Тобто не ця конкретна людина, профіль якої йде. Це перша історія, а друга історія – це звичайна історія передачі доступів. Коли одна людина реєструється на O T T-платформі і свої паролі, доступи надає певним іншим людям. І, як ми розуміємо, ем, розмивається чітке таке таргетування, хто ж є аудиторією конкретно, яка дивиться по цьому доступу певний контент на O T T-платформі. Я прямо обожнюю Wildmoka, правда. Ми не перший раз до неї звертаємось в певних кейсах, і це правда, ну, як на мене, цікава функціональність і дуже дотична до наших потреб на ринку. Звернув увагу, що в кейсі Tour de France вони опираються на те, що в них багато рекламодавців, які хочуть розміститися, тобто попит великий, а реалізувати вони його не можуть, тому що нема пропозиції в рекламних слотах чи в інтеграціях і таке інше. Він під цей об'єм, по суті, на е, подію, яку вони так висвітлюють, то production на події існує і так, без якихось допоміжних потреб. Вони просто беруть цей production, його трошки удосконалюють завдяки Wildmoka і отримують нову купу контенту, в якому можна робити інтеграцію, в якому можна поширювати його, розміщувати слоти рекламні. І далі йдуть навіть розміщують, роблять O T T-платформу, O T T-канал, на якому цей контент вони поширюють. Тобто, ну, таке велике комплексне рішення, яке, впевнений, окупається точно на їх ринку. У нас ситуація, звичайно, трошки інша, але ми, мабуть, в іншій точці ситуації, і якщо ми там подивимось на певну перспективу, ми будемо йти приблизно по тому ж самому шляху, тільки трошки пізніше. Зараз ми, мабуть, цей інструмент, я говорю про Wildmoka, можемо використовувати просто для створення конкурентноздатного класного контенту, да, кращих продуктів, мабуть, да, Завдяки чому ми зможемо конкурувати з іншими мовниками знову ж за рекламодавця, або продавати рекламодавцю дорожче контент. А потім ми вже доростемо до ситуації, коли ринок буде великим і у нас буде велика пропозиція від рекламодавців на розміщення, і ми зможемо просто далі рухатись і знову створювати O T T той же канал. До речі, невелика така міні-реклама, Vision House розробляє, в тому числі O T T канали, якщо комусь цікаво, можете звернутися, у них є досвід, як я дізнався. А, але повернемось до Валдмоки, повернемось до а, моделі роботи на події, яка і так уже відпрацьовується. І це історія е, оптимізації витрат. Не економії, як у нас на ринку при, при, прийнято, а оптимізація витрат, при якій ми беремо класну технологію, яка доповнює наш виробничий процес таким чином, що ми отримаємо допоміжну кількість якісного контенту. І далі цей контент є носієм реклами, яку рекламодавець може е, дати. І тут я хочу трошки повернутися до минулого кейсу і сказати, що якраз нашому ринку дуже важливо можливість робити недорогий контент, швидкий, якісний, да, і цікавий, який дозволить а, рекламу в цьому контенті продавати не дуже дорого, і тоді ми зможемо підібрати дуже велику кількість рекламодавців невеликих, да, які завдяки знову ж автоматизації поширення реклами вони з'являться. Тому що невеликий рекламодавець, якого є гроші, він може хоче рекламуватись десь локально, не на всю Україну, а на таргетовано, на своє місто, на свою область, там, на свій якийсь регіон певний. В нього нема грошей йти в Safe House, купувати рекламу на лінійному телебаченні, але є можливість звернутися до певного медіа, в якого є інструмент, як в минулому кейсі, якого є цікавий недорогий контент, а значить собівартістю контенту не така висока, а значить і рекламний час в цьому контенті теж не дуже високий, він може там розміститись, і велика кількість таких невеликих рекламодавців дадуть брутто масу грошей доволі велику. І на це треба теж дивитися. Тобто поріг входу в рекламний, в ринок реклами, де можна рекламувати, завдяки сучасним технологіям знижується, крім всіх інших приємних моментів, пов'язаних з функціональністю.